Репетиції в Одеському національному академічному театрі опери та балету йдуть повним ходом. Вже 24 серпня, у День Незалежності України, у найстарішому і найчарівнішому за пишнотою театрі країни відбудеться відкриття 9-го міжнародного фестивалю мистецтв «Оксамитовий сезон» в Одеській опері. Уперше театр запросив на велику оперно-балетну подію в 2015 році. І з тої пори, попри всі виклики, не змінює своїх традицій.
Фестиваль об'єднує 14 прекрасних подій. У нас була Людмила Монастирська, народна артистка України, одна з оперних див України, по-перше, а по-друге, вона сьогодні своїм мистецтвом прикрашає співом, прикрашає всі сцени, дуже значні сцени Європи і світу.
Оксамитовий сезон в Одеській опері триватиме з 24 серпня по 15 вересня. Людмила Монастирська буде співати в Аїді 1 вересня. Серед зіркових гостей також солістка англійського національного балету українка Катерина Ханюкова, яка виступить у партії Жизелі 31 серпня. І солісти балету Львівської національної опери Ярина Котис і Олександр Омельченко, які вийдуть на сцену Одеської опери в Дон Кіхоті. А 30 серпня в опері «Масканьї. Сільська честь» заспіває запрошений соліст з Італії Альберто Профеті. Віддаючи шану італійським композиторам, які стали музичним брендом, Одеська опера популяризує українську музику. Так фестиваль відкриє авторський проєкт театру «Власне».
Ми розпочинаємо свій фестиваль з української музики, з української класики, оперної класики, теперішньої класики, вже будемо так називати. Тобто програма є дуже різноманітна, яка охоплює весь спектр часовий від барокової музики до сьогодення.
6 вересня на сцені зазвучить опера «Катерина» за мотивами творів Шевченка. Поезії Кобзаря доповнені темами релігійних свят і традиційних обрядів, що разом передають мелодійність і магію української пісні. Прем'єрою фестивалю стане програма з нової української музики, присвячена творчості оперного композитора ХХ століття Віталія Губаренка. А на закоханих у танець глядачів, окрім ліричної Жизелі і запального Дон Кіхота, чекає спеціальна подія – відкритий день балету, розповів завідувач балетної трупи Гаррі Савоян. 14 вересня в день усі бажаючі зможуть побачити репетиції в класах театру і навіть спробувати себе за станком, а ввечері побачити солістів національної опери в одноактних балетах. Одною з найяскравіших серед 14 подій фестивалю стане реквієм Джузеппе Верді, який знову прозвучить на одеській сцені у виконанні 100 хористів і оркестру.
Для нас самою визначною подією, звичайно, в репертуарі цього фестивалю це є повернення реквієму Верді. Це визначна подія для любого хорового колективу. До виконання реквієму залучені сили практично всього нашого міста з музичною академією імені Нежданової. Ми залучили студентський хор Академії для участі в цьому проєкті. І я вважаю, що саме це надасть можливість цьому твору прозвучати максимально якісно і максимально приближено до того, що хотів би відчути Верді, почути Верді в цьому творі.